Доброго ранчора! Зараз я, Лейзі, коротко розкажу тобі про те, що відбулося в ігровій індустрії протягом трьох тижнів. Твої вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка З С У допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийми зручне положення та приємного перегляду. восьмого лютого Helldivers два виповнився один рік. Штраус Зельник вважає, що продажі G T A six будуть на сорок відсотків нижчими, оскільки гра спочатку вийде виключно на PlayStation п'ять і Xbox Series. Розробники The Order eighteen eighty-six пропонували PlayStation розробку сиквелу, але через оцінки критиків Sony відмовилась. Наразі у гри шістдесят три бали зі ста на Metacritic. З приводу проблем цієї гри співзасновник студії Ready at Dawn Андреа Пасіно каже, що їм не вистачило часу доробити гру.
Ми були у відчаї, знаєте, ми повинні були випустити гру. Нам потрібен принаймні ще один рік, а ми його не отримали. Саме тому з гри вирізали багато контенту з інтерактивними елементами, які замінили прості катсцени.